Каналу. Ми сьогодні знаходимося у Києві, на Дніпрі, біля Південного мосту, біля дачного селища Осокорки Славутич. І ще одне відео на каналі там буде, там де по самому селищу ми прогулялись. Отже, сьогодні у нас 26 жовтня 2021 року. Тепла така погодка у нас. Тут лавочки, бачите, зробили для відпочинку. Там навіть качки плавають, ну, трошки водорослі, як завжди, Дніпро порос, але тут не так помітно. Отже, пройдемось вздовж берега Дніпра. Тут на тій стороні труби Печерської ТЕЦ, там у нас сам Печерськ. Бачите, там метро ходить, тобто сюди можна приїхати на метро, станція метро Славутич з того боку. Все близько. Отже, рушаємо по берегу Дніпра вздовж дачного селища Осокорки. Тут є ще такі лавочки тут. Тільки що ми там починали тут, прямо на самому березі лавочка є. Тут іще дві, одна ще нормальна, друга вже поламали. Отже, пройдемось вздовж Дніпра. У нас у Києві осінь, бачите, вже сонечко світить. Погодка чудова просто. Там ще одна лавочка є. Людина відпочиває. Тобто той, хто тут має діляночку, чудово відпочивати. І приїхати можна. Це метро Славутич. Отже, йдемо вздовж Дніпра. Кому подобається відео мої, не забуваємо ставити лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікаво, як бачите, від Олега Павловського. Собачки гуляють. Це ми тут спустились перед цим минулому відео 47-ї садової. Ще раз Південний міст з цього боку. Та йдемо вздовж Дніпра прогуляємося. Собачки гуляють.
Який чудовий краєвид. Зацініть та поставте лайк, прокоментуйте. І хто ще не підписався, підписуємось на мій канал, тицяємо дзвіночок, щоб не прогавити наступних відео. Бо буде багато що цікавого від Олега Павловського. Як ви вже могли пересвідчитися, хто зі мною давно, ще можна піднятися. 46-та Садова, до Дні Садові, нагадую. У дачному селищі Осокорки, він же Маслівка, у Києві. Це ще Київ, столиця наша славетної України. І ось він такий Дніпро у нас у місті Києві. Величний. З того боку біля моста є такий цивільний пляж, а тут так для дачників. Ну, мені здається, чудово. Пісочок. Влітку те, що треба. Якщо нема можливості кудись на курорти поїхати, чим тобі не курорт у Києві. Хто зі мною згоден, ставимо лайки та коментуємо. А якщо тут іще й дачку мати, то це взагалі шик. Такі піски. Тут колоди. Можна посидіти на колодах. В цій стороні я показав на лавочках. Помилуватися навіть у таку осінню пору. Просто помилуватися чудовим Дніпром та краєвидом Києва. Відпочити від буденних справ. Отже, туди далі ми не підемо, а ще ви зрозуміли, що собою представляє Дніпро у цій стороні. Отже, ставимо лайки, підписуємось на канал, бо буде багато що цікавого від Олега Павловського. Підписуємось на мій канал. Побачення.